Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я знову на ринку у Львові. Холодно, мінус десять зрання. І так трошки виложили тільки що цибульку різню, це посадочна голландська. Від дев'яноста до ста сорока. І можна подивитися, що вона накрита. Бачите, понакривали люди. Тому що сонечко підніметься, тоді вже відкриється. Ну, а я з самого рання якраз приїхав і познімаю вам ціни. Цибулька є. І ще хто хоче цибулю одеську. Є цибуля непогана. Там є три фракції. Дрібніша п'ятдесят, середня сорок і на зелень можна двадцять п'ять двадцять. Це вже як договоритись. Телефон буде закріплений в коментарях. Так що, кому треба, будь ласка. Дрібніша посадити, не стрілкує, провірена, е, супер, е, можна і довго лежить. І це Штутгарт сорт, і можна потім на осінь собі в тепличку більше візьмете, в тепличку посадите, і буде вам на зелень. І тільки на показ показали отаку по п'ятдесят селеру, сорок це чорна редька і дайкотнози сорок. І пекінка п'ятдесят п'ять така, капуста сорок у нас, морква двадцять сім така, і буряк крупніший десять, а більш середні п'ятнадцять гривень. Отакі крупні. І в хлопців закрита, показали мені. Кажуть, така картопля по двадцять. Буряк такий скільки?
Буряк шістнадцять і дванадцять.
шістнадцять і дванадцять. А червоно
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. І цибулька чотирнадцять.
чотирнадцять.
І капуста в себе, бачу, є
По сорок і по тридцять вісім.
по сорок і по тридцять вісім. Мороз добрий. Люди позаховали, відкрили, показали. І як я говорив, колись йшов, знімав ринок у Великій Копані, і коли сильні морози, були оті тільки одна капуста, там цибулина, вони аж позамерзали. Але ті ще не замерзли, бо тільки що виложили. Бачите, ну це все ще рано. Товару мало, зразу скажу, бо є мороз. Люди не хочуть ризикувати. Часник є яровий сто тридцять і старий такий, як то кажуть, осінній теж сто тридцять. І фасоля від шістдесяти до дев'яноста п'яти гривень. вісімдесят сиродавка. Що сиродавка, що жарена.
Оріх двісті. Хто-то говорив, скільки можуть брати, сто тридцять, гарно. Метелика беруть. І буряк, бачите, поставили теж так, виставили. Буряк п'ятнадцять, шістнадцять, картопля двадцять, цибулька така по тридцять, Марс. Така цибулька по п'ятнадцять і морква двадцять п'ять така. Ну, капуста, капуста гарна, сорок гривень. Такі по двадцять п'ять Марс. Сушка від п'ятдесят, ну і яблука в нас дрібніші, такі п'ятнадцять-двадцять. І гарні, крупні, великі від двадцяти до тридцяти двох гривень. І груша від сорока до сімдесяти гривень. Ну, це все залежить від якості, звичайно. А так на рядах все поховано, це трошки відкрили, тільки що. А тільки реклама лишилася, які є, бачите, які є яблука. Ну, така по двадцять п'ять пучок. Навіть можна по сто п'ятдесят таку полуницю трошки, як кажуть, підуставшу взяти за кілограм. Така гарна сімдесят три кілограм. І є ексклюзив. І не знаю, як навіть називається. Бачите, різні. А така по двісті п'ятдесят. Цвітна і брокколі по сто сорок. І сто сорок такий перець червоний. Такий помідор вісімдесят сім. І огірки є різні сорти від ста до двохсот гривень. Кабачок дев'яносто гривень. Капуста гарна. Свіжа. Це все завозне, це вже в терміналах. Цибуля зелена сто п'ятдесят, двісті двадцять кріп і двісті двадцять, двісті п'ятдесят петрушка. І салат у нас від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень різні. Такі по двісті гривень. Кажуть, найсмачніші. Є помідор по сімдесят п'ять такий. І є такий батат по сто десять гривень. І молода така картопля є по сто гривень. І трохи вам ексклюзиву такого. Ціна, звичайно, здорова. Такі гриби є по п'ятдесят п'ять і є по шістдесят п'ять. Це гуртові ціни сто двадцять п'ять імпортний часник. Гіркий перець двісті сорок за кілограм. Ну і різні сольоності. п'ятикілограмові триста п'ятдесят, десяти сімсот. чотириста вісімдесят п'ять кілограм жирка.
чотириста є навіть такі перець гіркий. Зелений п'яти, триста. І такі корнішончики п'ятсот, п'ятилітрові. двісті сімдесят є капуста. Це не кілограм, там три, п'ять. І огірки є різні, я говорив, на вигляд. Це кажуть наші, такі по сто десять гривень. Такі помідори по сто сорок. Є різні. Айсберг сто вісімдесят, двісті і зелень по сто п'ятдесят цибульки. І полуниця двісті п'ятдесят гарна. Мандарини від п'ятдесяти п'яти до ста гривень. І є рибка різна. Форель двісті вісімдесят, товстолоб сто, короп сто шістдесят. Осетер чотириста вісімдесят, щука двісті тридцять, короп сто шістдесят і амур сто шістдесят. Гарна риба. Ще плаває, бачите. І є жарена олія від ста гривень за літр. Казали, ажіотаж на яйця, я б не сказав. чотири вісімдесят, чотири сімдесят це гуртова ціна. Сама дорогша це п'ять гривень, п'ять п'ятдесят. Ось такі ціни. сорок вісім говорять. двадцять штук. Цукор в мішок тисяча двісті п'ятдесят, п'ятдесят кілограм, вісімсот мука і двісті вісімдесят олія. п'ять літрів, десять кілограм солі, сто сорок гривень у нас. І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. До наступного разу. Так що дивимося, підписуємося, ставимо лайки. Ну і, звичайно, коментуємо, які у вас ціни є. Роздріб, гурт. І кому треба цибулю Одеса п'ятдесят кілограм. Якраз добре вам родить, що можете посадити пізніше собі на зиму буде зелень. Так як зелень зимою дуже дорога. Вона якраз, що ви знали, що тут йде на зелень. Взяли собі десять кілограм, з десяти кілограм можна взяти до чотирьохсот кілограм. Зібрати в добру, як то кажеться, погоду, щоб добре вродила, до чотирьохсот кілограм цибульки. Це з десяти.
Всіх вітаю! Маю на продаж посадкову цибулю сорт Штутгарт. В наявності три фракції. Друга фракція.
Третя фракція трішки крупніша. І четверта фракція — це на перо. Вся цибуля сухенька, чистенька, гарненька. Можлива відправка новою поштою від десяти кілограмів. Цибулька знаходиться в Одеській області, самі вирощуємо. Всім гарних врожаїв, дякую за увагу.
До побачення.